Гіпотеза. Зірка Давида як ключ до сонячного календаря. Щоб розібратися у цій версії, я намалював синю, тобто північний напрямок синім кольором і південний напрямок. Південний напрямок. Видно, десь там південь. Південний напрямок червоним кольором. Захід, схід. <clears throat> Так, зірку Давида ми всі знаємо. Тут я їх понамальовував багато. Хочу провести експеримент. Якщо розташувати зірку Давида, якщо розташувати на перехрестю оцих ліній, схід, захід, північ, південь. Якщо розташувати зірку Давида, тут у мене вже так зараз, це воно в нас вийде приблизно отак. Якщо у цієї точці, так, це у нас воно мене буде їхати, щоб воно не їхало. У цієї точці, якщо з цієї точки дивитися на світанку, як піднімається сонце, ну це буде олівець, це буде сонце. Якщо дивитися на світанку, то оця лінія, це так треба показувати, оця лінія це буде відповідати рівноденню, коли ніч дорівнює дню, день дорівнює ночі. Це коли рівностояння виходить. Це у березні і у вересні. Літом сонце піднімається під якимось кутом. Це можна так побачити. Літом піднімається під оцим кутом, ну приблизно під отаким кутом.
І після 22 червня сонце починає виходити під іншим кутом. Доходить до осіннього рівнодення, і потім сонце починає підніматися приблизно під отаким кутом. Я декілька років проводив експерименти і хочу точно сказати, що оцей кут, оцей, що зараз я показую ниткою, це він трохи не відповідає дійсності. А більше дійсності відповідає це, якщо із цієї точки провести лінію в цю точку, ну, на зірки Давида, і потім на точки, де будуть, де перехрещуються, так сказати, ці умовні лінії. Якщо дивитися із цієї точки, де зараз стоїть моя скрепка, то воно майже відповідає оцьому углу. І воно там що-то 47 чи скільки там градусів, я вже зараз точно не помню. І це можна сказати, що це майже точний сонячний календар. Для тих, кому цікаво, будь ласка, проводьте експерименти. Ну, це літнє сонце. Це от під таким кутом. Відносно сходу. В такому вигляді лінія йде прямо на схід. Це тоді, коли день дорівнює ночі, коли рівностояння. А такий кут получається, ну, перед Новим роком, якраз тоді, коли самий короткий день, сама длинна ніч. Ну, приблизно в те время, для чого це я так подробно розказую, приблизно в те время у євреїв свято Ханука. Ханука – це якраз свято вогнів. Ну, якщо так з літа дивиться сонце, воно опускається нижче, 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 нижче. Коли перетинає оцю лінію, то євреї дивляться, щоб був молодий місяць, і починають святкувати свій новий рік. Ну, в новий рік, потім це все діло опускається до Хануки. Ну, Не буду вдаватися в подробиці. Ну, це моя така гіпотеза, я не знаю, наскільки це вона так у мене вийшло. Це я як займався обстеженням храма Соломону, то я прийшов до виводу, що ну, недаремно ця зірка, ну, цю зірку можна вважати святинею, тому що тут сильно багато закладено багато знань. Якщо було каламбурно, пробачайте.